Доброго раночку, ми з Оклахоми. Ми в секонд-хенді.
Dang, this is a good brand too. Like
Тринька з- я зі Скарлет з Тринькою.
up to like thirty dollars actually.
Скарлет знову дивиться собі джинси, що на роботу підходять. Сьогодні вона на роботу йде. Триніті з нами прийшла. У мене телефон е, апдейтив. Ап- Апдейтився, я не могла знімати е, спочатку. Ще дивлюсь на ці різдвяні, на різдвяний посуд на вісім, вісім персон. Думаю, думаю, у мене нема різдвяного, у мене є е, осіннє, але не різдвяне. Оце серйозна е, чарочка для Маргарити. По п'ятницям, ну так? І одразу можна спати йти. Моє найулюблене дерево в цьому сусідстві. Восени. Ну що, скинула Скарлет на роботу сьогодні. Сьогодні, я так розумію, вже е, повинно починатися якесь, якесь ну, вже <laughs> тренування не віртуальне, не по відео, а по роботі. Дуже вона е, нервувала, каже: "Я не знаю, що сказати". Я кажу: "Ти хочеш, щоб я з тобою зайшла, я зайду". Так. Я кажу, у мене вперше дитина починає працювати з чотирнадцяти років. Твоя сестра, їй було вісімнадцять років, ну, я про Анжеліку, коли вона пішла на роботу. І вона мені навпаки казала: "Так, сиди, щоб не виходила, я доросла дівчина, я сама все <laughs> зроблю". Я кажу, тому я просто питаю, щоб потім, о, мама, ти лізеш завжди, бла-бла-бла. Ну, коротше, скинула я на, на роботу на чотири години сьогодні. І е, купила е, пральне средство, ми, мило, і е, треба прання робити. От. Добре, у нас дуже гарний день, такий приємний, такий прям баб'є літо. І це буде мінятися через ні, крізь ніч, і завтра буде холодно. Боже, скільки листя? Раптово воно стільки листя на дворі виявляється. Типу осінь, типу осінь. Хоч бери згрібай. Вау, як красиво.
Поки тепло, воно красиво. А коли холодно, воно красиво в хаті буде. Коло каміну. Коротше, занесла рослини в гральний домик. Буде моя тепличка. Тут так, кактус. Оцю, бо коти. У нас коли інший раз такий приморозок був, я занесла квіти, і кішка поламала оцю, залізла, ну, коротше, вона як перелякана. Так що поки що, поки що тут. Не знаю, якщо будуть вже сильні прям морози. Ну, будемо дивитися. Я сподіваюся, що... Бо Деніш, коли будував цей будинок, він з інсоляцією. Він не просто так. Ну, і дійсно, що буде прохолодно, але не прям, не прям морозно. І, ну, подивимось. А з помідорами, а з помідорами я навіть не знаю, чи накрити е, пластиком. Я вже зібрала все, що змогла зібрати. Зібрала насіння з, з базиліка. Але тут ще помідорки є, вони ще такі зелені, зелененькі. Мабуть, зарано їх зривати. Цей, мав, цей, думаю, можна зірвати. Достигне в хаті. Можна накрити, думаю. Ну, то таке. Хлібчик мій якось і так виглядає. Не прям шикарно, але хоч щось. І петрушка щось слабкувато йде, але йде.
Are you doing a video or a?
Відео, відео. Що ти мій? Коротше, дитина сьогодні, по-перше, цей светр, це секонд-хенд, вона хотіла щось дуже велике на себе. І оце вона цим займалася. Таким крафтом. Зробила собі такі окуляри. Are you gonna put them on or just like that?
It looks weird on.
Oh my gosh, that is funny.
It looks weird on. Mm-hmm.
На сьогодні, до речі, десь двадцять три двадцять чотири градуси по Цельсію. Це сімдесят, не знаю, чотири може по а, Фаренгейту. Подивимось, що буде завтра.
Коротше, приїхала за робітницею своєю. А, ще чотири хвилини і до закінчення зміни. Вона каже, не, не приїжджай, не за-, а, ось дзвони мені.
Bro, so stop recording me, bro.
I just, I just started.
Oh,
I just, I just only started just now.
Robin was like, I'm gonna record you making a shake and then send it to your mom. I was like, no, she's probably gonna come in here, freaking go behind the counter and start recording me like, oh, my baby's working.
Yes, yes. <laughs> My baby's working.
Like, oh my god.
Боже, день пройшов, собака не загавкала. Як моя мама завжди казала, я тепер розумію, мама, капець. Хотілося і того, і сього, я ніфіга не зробила, ніфіга. Ну, добряче посиділа на дупі. От дитина пропрацювала сьогодні чотири години. М, Татка вимиває. О, і він є. Ой-ой-ой. Ой-ой, які ж ви гарні вони.
Stop recording that. You're gonna get him embarrassed.
Oh, yes, I'm so embarrassed. <laughs> Oh, goodness. He's so cute. Yeah. Such a baby. Oh, Анжелік's calling. Доброго раночку, ми з Оклахоми. Скільки це? Десь сім. сім градусів? шість. два, чотири, шість, вісім, десять. Окей. Значить шість десь градусів у нас по Цельсію. Ну, різниця відчувається. Не, не приморозок, але буде мороз е, вночі. Ну, тут поки ще нормально, тепленько, ну, бо морозу ще нема, але квіточки стоять. Ну, це, ну, це наступну ніч треба перевіряти, як воно все пройшло. Але бачите, яка в мене гарна студія виходить. Я тут записую деякі ролики, де я, ну, не встигаю, бо намагаюся не записувати вам, коли я за кермом. І потім день іде, і ти просто забуваєш сказати те, що треба було б сказати між роликами. <laughs> І, коротше, сюди прийшла записати вам. Так, тут в мене замішується тісто на медовик. А, з цим ізолятором, що у нас було, я нічого не випікала, не брала замовлення. Е, тепер повернулася до цього. Так що працюємо. Отака у нас неділя. Тут сонячно, е, холодно на подвір'ї, а тут у нас от так. У нас буде пахнути смачно і буде затишно і тепло. Так, закінчила з коржами. Тут двадцять вісім, ні, двадцять сім, двадцять сім коржів. Тут і, і для нас вистачить.
Так, наш обід недільний. Це свиний такий біточок, стейк, картопля пюре. Це в мене такий кабак. Мама принесла з безкоштовки, я запікла його з горіхами, медом і маслом. Тут салат з наших помідорів, з нашим базиліком, часник, олія, ем, оцет і наші огірочки. Коротше, вирішили продовжити з чаєм. А най- найбільша чашка, відгадайте, <laughs> тільцова. А, і купила я пиріг знову, бо на Анжелікин день народження, так знаєте, сіли, коли велика родина, за один присіст його вже немає. Там один шматочок залишився, вона, звісно, що віддала іменинниці. І ми так подумали, що <laughs> треба хоч на, на два присіста, щоб було. Ну, так що у нас буде також пиріг. Ой.
Uh, yeah, we'll do that too.
Коротше, ага, чудово. Вирішили грати в карти. Так. Вирішили, що час запалювати камін. Сьогодні все ж таки холодний день. Дівчата старші пішли до Росу, бо Скарлетт отримала першу заробітну платню і вже горять, гроші прям палають. Каже, я, мені, я ж завтра в школу йду, цілий тиждень вже ж не ходила. Каже, я хочу новий outfit. Я кажу, ой, швидко ти їх всіх витратиш. You're gonna freak her out. Аліс. Ух, добряче. Добряче палає, добряче розтопили. Діти прямо аж кажуть, спекотно. Тринька в майці і каже, мені тут спекотно. Вибігла на подвір'я з, з малим, з малим, ну, з малим і з цим малим побігала.
Yeah.
А камін, ті, хто, тим, для тих, хто не знає, камін ми розтаплюємо, ну, для тепла цієї кімнати, але більше для затишку. А, у нас кондиціонер для опалювання. Це, ми вже це опалюємо деякий час по ночам і взагалі.
Piece of paint.
Так що це просто, щоб було красиво і затишно.
Бо якщо вимкнути е, опалювання, центральне опалювання, ну, кондиціонер, то камін не розігріє цю хату. Бо це одна оця стіна, і єдина кімната, яка отримає тепло, це зала. Все. Спальні будуть холодні. Коротше, видно чи не видно. Накрила помідор свій якось так цеглинами. Ну, коротше, <laughs> так, ну, коротше, що буде, то буде. Йому треба витримати одну нічку. Одну нічку витримай, що буде морозною. Наступне буде такий, ну таке холодно, достатньо холодно, майже мороз, але не мороз. А потім будуть теплі дні. Коротше, тримайся, помідорка моя. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч. І bye-bye.